Подгородецький Максим. Пара центральних захисників, тринадцятий номер Валерій Гайваненко та третій номер Владислав Мудрак. Господарі поля команда Вінницької Ниви розпочинає у наступному складі. У воротах під першим номером Єгор Коломієць. Пара центрбеків у команди сімнадцятий номер Костянтин Колчин та дев'ятнадцятий Євгеній Мороз. Подача в штрафний майданчик, момент, і м'яч у воротах забиває одразу Вінницька Нива. Відзначається Артур Загорулько. Артур дуже давно не забивав, і зараз Артур Загорулько одразу фактично після подачі Олександра Борячука з лівого флангу на другій хвилині вже поєдинку відкриває рахунок, і Вінницька Нива вперше у цьому, вдруге, перепрошую, у цьому сезоні забиває першою у поєдинку. У минулому поєдинку також вінничанам вдалося саме першими відкрити рахунок у матчі, і зрештою команда здобула перемогу. Тож побачимо, як буде розвиватися сьогодні події, але, звісно ж, фан-сектор Вінницької Ниви зараз завівся і підтримує в домашньому поєдинку від Вільхівців. Вільхівці таким чином взяли певний реванш за поразку у домашньому поєдинку в минулому сезоні. Зараз м'яч влучає у Власенка, Власенко передача, штрафний майданчик, Погорілий пробиває, Владислав Погорілий не влучає зараз у площину воріт. Вінничани перехоплюють м'яч і лівим флангом уже капітан команди Олександр Борячук веде свою команду вперед. Шукає зараз поглядом партнерів, пасує ліворуч. І бачимо Дмитро Чигур вже в штрафному майданчику, прострільна передача, Загорулько два нуль! два нуль, дубль! Дубль е, Загорулька у сьогоднішньому поєдинку вже дуже давно Артур Загорулько не забивав. Ну, в цьому році не забивав взагалі. У минулому е, сезоні востаннє, коли вдалося Артуру Загорульку забути, це був е, останній поєдинок минулого року. Домашня перемога над Ворсклою два. Тоді і Андрущак ще керувала діями Ворскли два. Зараз такої команди в чемпіонаті України немає серед команд другої ліги. Тоді три нуль Вінницька Нива перемогла. І якраз, е, якщо я не помиляюся, дублем тоді. Власенко в штрафному майданчику, Власенко підсікає м'яч. Боротьба в штрафному майданчику відбувається, але повертає одразу туди Олександр Євтіхов. Борячук, прострільна передача і кутовий буде для Вінницької Ниви. Ще одна небезпечна атака Вінницької позиції атакувального півзахисника, а на вістрі атаки саме Владислав Погорілий. І дуже непогано, до речі, у Артура Загорулька виходять ці спроби. Зараз передача вперед, штрафний майданчик, Подгородецький встигає Максим Подгородецький випередити Владислава Погорілого на власному футбольному полі. Тоді Власенко та Загорулько відзначилися у Вінниці. Бачимо, що Загорулько і сьогодні забиває. Удар по воротах знову е- удар граючого президента Вінницької Ниви, але порушення правил. Загорулько, передача, удар по воротах і три нуль! Євтіхов відзначається забитим м'ячем. Артур Загорулько записує до двох своїх забитих м'ячем ще й результативну передачу у цій ситуації. Вінничани третій м'яч забивають. двадцять восьма хвилина. Олександр Євтіхов три нуль.
Три м'ячі за тайм вінничани. Ну, не, навіть не пригадаю, коли востаннє забивали. Треба, мабуть, дивитися статистику. М'яч. Євтіхов, розрізна передача в штрафний майданчик, там Меженський. Прострільна передача від Меженського, момент, Погорілий удар по воротах. Ну, потрібно було Артуру Загорульку, можливо, вже самому навіть замикати, але Владислав Погорілов рикошетом від стійки відкрив рахунок в тому матчі. Прострільна передача зараз з кутового, удар по воротах Петленка, і там на дальній стійці зовсім трішечки Артуру Загорульку не вдалося, не вистачило. Знову ж таки має можливість вірватися в штрафний майданчик. Петленко, передача Петленка була на Петрика. Заблокована ця передача і Ниви, передача праворуч, Щекотилін. Іде вперед Максим. Передача в штрафний майданчик. Олександр Фабер має можливість пробивати. Рятує зараз свої ворота вперше. Удар послідував від гравців Ужгорода. Зараз побачимо удар по воротах. Рятує цього разу Єгор Коломієць. Прочитав він задум суперника і, контролюючи ближній кут, у падінні намертво забирає м'яч до своїх моментів, експериментів. Вдався до звичної схеми Валентин Полтавець. Тим часом Олександр Фабер з м'ячем, подача в штрафний майданчик і знову Коломієць чудово грає, перериваючи на аут. Погорілий. Погорілий прокидає м'яч вперед. Петрик. Петрик чіпляється. Петрик за м'яч. Погорілий прокидає м'яч собі на хід, падіння і штрафний удар. Нікіта Щербак фолить, і це фол на жовту картку. Змогли високі центральні захисники Вінницької Ниви поборотися за верховий м'яч. І перехоплення, атака Золкін, немає положення поза грою, є можливість для перспективної атаки, передача, штрафний майданчик. А ось тут є положення поза грою і гол буде не зараховано. Подгородецький на досвіді, навіть незважаючи на те, що мало він зіграв, але досить таки досвідчений голкіпер за віком насамперед. Як для другої ліги у цьому сезоні, вже дуже багато молодих, і це ще одне порушення правил від гравців. Власенко шукають зараз вінничани прогалини у захисних порядках команди суперника. І закидання в штрафний майданчик, удар по воротах Якимчука. Не надто вдало влучив зараз Ярослав Якимчук головою по м'ячеві і е, вдалося так в Ми закликаємо вас підписуватись на YouTube канал Професіональної футбольної ліги, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення. І ще одна жовта картка. Зберігає м'яч для Вінницької Ниви. Передача на Владислава Погорілого. Вертикальна передача на Петрика. Той в один дотик побережить. Штрафний майданчик. Якимчук міг забивати. Якимчук, але надто невдало пробиває. І знову вдруге за короткий період Ярослав Якимчук опиняється у положенні поза.
Євтіхов, Євтіхов правим флангом, Євтіхов, подача в штрафний майданчик, Побережець, Побережець, удар по воротах. Не влучає у площину, подати в штрафний майданчик, Чернов. Втрачає Чернов м'яч, м'яча не відбивається, Скрипник на підбиранні. Скрипник на підбиранні, удар по воротах рятує Єгор Коломієць, забираючи м'яч до своїх рук. Двічі Артур Загорулько та м'яч Олександра Євтіхова стали запорукою успіху Вінницької Ниви. Подача в штрафний майданчик, дальня стійка, занадто сильно перекидає м'яч через ворота Євгеній Мороз. Там зіграли вінничани цього разу Власенко. Передача на Євтіхова. Борячук, закидання в штрафний майданчик, там один, Побережець і положення поза грою. Побережця, хоч і забиває Побережець, але положення поза грою цього разу. Хоча за домашній поєдинок для Вінницької Ниви буде у Кубку України сімнадцятого вересня. Вінницька Нива прийматиме Гірник Спорт з Горішніх Плавнів, нагадаю. Падіння в штрафному майданчику. Знову Владислав Кондратюк з м'ячем. Якимчук розвертається. Якимчук. Вертикальна передача на Погоріло. Погорілий в штрафному майданчику. З лівої ноги цього разу Погорілий повз ворота пробиває.